Так, друзі, добрий придобрий ранок. Ну, ось ми їдемо на базар. Слава Богу, визбиралися. Вроді нічого не забула, не знаю, старалася. От. На дворі трошки туман, так що вибачте за качество зйомки. На дворі торгаші тільки поперед нас поїхали, а так людей. Ні, одна жінка пішла, зустрілася на базар з нашої вулиці.
Оце така.
Собачка. Ні, це не ця.
Домініка.
Ні, та ти вже взагалі, Вадим, не знаєш, деякі собаки.
Ні?
Я навіть не то, що людей, а деякі собаки знаю. <laughs> Ой, господи. Сміх і гріх. Так, повертаємо з нашої вулиці, повертаємо.
Понятно, що дві собаки осталось.
Дивимося по сторонам. На горі нема нікого. Нема з гори. Знизу теж поїхали. Їдемо у центр. М. Ой, туман, глянь, який туман кругом. Тепер оце ж до осені ближе, від річки починає підніматися туман. Все, ось, бачите, яке, як пілена все. Ну, нічого. Так що їдем, їдем. Воно, глянь, як над стадіоном який туманіще. Ого. Гля. Даже люди йдуть, діду на базар. І це сьогодні базар, мабуть, буде крутезний.
Де ти ж? Да, дві людини залишились.
<laughs> Я шуткую, ну, треба щось же казати.
Тумани, тумани.
Гля, який туман, дивіться, який туман. Оце над річкою встає. Туман, як. О Боже, ще такої не було, да? Перший раз ми.
Та та ти що, не було туману.
Ні, ну такого, глянь, сильного.
За літо, да.
Ну, за літо, я маю в виду.
Так дощ був вчора.
А, точно, тю, я вже й забула, що вчора був дощ. А в центрі, дивіться, нема туману. <laughs> Хорошо все. От, так, по- опять їдемо. Дивимося. Нема, нема, нема нікого тут, нема.
Дивись.
Одна чадиться, олійниця чадить. Боже, базарчик заріс. Не нужен нікому травою. Так, зараз буде ще один перехр... перехрестя, ще одне. Бо ми на... тільки успіваємо тормозити.
Дивись.
Нема нікого. Танька ще не летить. Нема ще, а може вже на базарі.
Ну, все.
Шарівські то понятно, що ці, квітневські на базарі. <laughs> Боже, скільки вони встають, щоб з Квітневого приїхати до нас на базар. Ну, я вже з чоловіком балакала, вони від утрішнє не дують. У їх є кому, там є внучка. Коротше, є кому подоїти. А ми доїмо вранці.
Нашу ласунюшку накормили її, дідушка її підстелив, дав сінця, да, бо мені накосили вчора. Мокро було і нема що косити, все вже посохло. Отак ото ходять, вони пасуться, нема нікого. Пасуться, а кормити, чи то я косити немає. Воно диви внизу, який туман стоїть над річкою. Остався дідушка сам. Ще, бач, велика тягає. Це ж цієї лю- твоєї воспитательниці чоловік. Так, ну добре, під'їжджаємо ми вже до базарю. Тут кам'янка торохтить, вибачте. <laughs> Це парк наш з цієї сторони. Тут, де він, тут, кажуть, було кладовище в цьому углу. Я ж вам розповідала, що тут була колись величезна церква, собор. От. Дивлюся, дивлюся, нема нікого, нема нікого. Нікого нема. Отам їде, а поверта. Нема. На базар повернула машина. Ну, понятно, Квітневські стоять. Я ж як і казала, тракторець їхній воно стоїть. Так, а ми на базар заїжджаємо е, з другої сторони. <laughs> Не там, де люди стоять, торгують. От. А тут, ну добре. Будемо зараз працювати, викладатися. Чоловік каже, знімай далі. <laughs> Світи ще нема. От, базар з'їжджається потихеньку. Там жіночка писала, що в нас як в шістдесяті роки, але цей базар закинули. Тут ніхто нічого не робить.
шістдесят. В шістдесяті тут тисячі людей було.
Ми не платимо ні містового, тут нічого. Це так він, його воно розбирають, павільйони, так що, друзі, тормози.
В шістдесяті були тисячі людей.
Да, а зараз у нас тут таке було, що не було як пройти між собою.
В дев'яностих.
От, в дев'яностих годах. А тепер все, пішли ми працювати.
Давай.
Так, ну все, я вже на місці. На місці. Молочко, ряжанка, творожок, сметанка, сири. Тихо, мовчи. Потім скажеш. Твороги і сироватка. Так що це такий у мене сьогодні торг. А, сири тверді. Зараз обійду, покажу з тої сторони. <laughs> Так, ось все. Маленькі головочки, велика головочка. Рулет, моцарелові палички, косичка. І наша Танюша. Улыбнись. Ей, привіт. <laughs> Так що м'ясо в нас сьогодні на базарі повно. Чоловік мене вже послав по печерьовку. Купила гарну таку. Ой, запечем.
Друзі, сижу ось на заправці з чоловіком і дивлюся, маленька акація, і ось цвітуть. Ось, бачите, біленьке воно на акації. Цвіт. <laughs> Серпень місяць. Понятно? Щось таке в природі робиться. Непонятно що. Так що цвітуть дерева і в серпні, не тільки навесні. А це наша Прага внизу там аж. Це ми виїхали сюди на гору на десятий кілометр на заправку. Що вторгувала сьогодні, все віддала чоловікові, щоб заправити машину, бо ми заправляємо і бензином, щоб був бензин, і газ до повної заправки. Бо нам сюди їхати на начало селища. Заправимося та й будемо їздити, бо ми зараз їздимо тільки на базар у Прагу. Хватить нам надовго. Так що пішов чоловік платити, а я оце побачила таку дивину. Квітне акація.
Сяду.
Да, надо було.
Спорте молоко.
Не милий, бо я записую. Так а потім ми ж її як будемо поїти.
Все, ладно.
Ось ми їдемо з заправки, а в низині отак внизу розполагається наше село. Воно хто внизу, хто на горах живе. Так, їдемо додому. Не, ми не додому. Зараз ще по хліб, в аптеку, ще в один магазин. Ну, в общем, дотратимо гроші. Все, що було в кошельку, все дотратимо.
Надо, надо, надо все.
Не кажи. Дома як сидиш, то тоді нічого не надо, а так все надо.
Да, раз в неділю виїхав, все надо.
Надо, да. І все надо, надо і надо.
Бензином запаслись надовго.
Не кажи.
І газ повне все.
Да. Можна їхати далеко, да, діду?
Ну, чотириста кілометрів бензину.
На чотириста кілометрів хватить? А, ну.
Бензину і газу там на.
Та короче. Із України можна виїхати.
Короче, до Криму можна доїхати.
До Кри... Не надо нам.
Не надо.
Туди ще нам не надо. Де окупують, тоді. <laughs>
До татарських курорт поїде.
Да.
Що не роблять з того по неділям.
Да. На, як люди ж теж відпочивати хочуть. Не всегда ж пахать. Так що це їдемо по селищу, по центральній вулиці.
В неділю торгує там на базарі.
Оце з цієї сторони наша церква. От там за річкою ми живемо. <laughs> Оце ми, з- я вам показувала, зни, зни, зверху виїжджаємо до церкви. Це якраз цей зараз буде поворот. Ось це церква. У нас тут за церквою батюшка похований. Дов- Довгі роки він служив у цій церкві. А зараз у нас молодий там батюшка. Це у нас маслозавод, де маркет наш, що ми по хлібчик заїжджаємо. Це ми з другої сторони, бачите, заїжджаємо.
Да, Танька тиняється.
І я думала, що Танька, ось, бачите, заїхали.
Там
Так, ідемо в маркет. Я йду своєю хромоножкою. Хромаю. Так що в нас сьогодні ціна тижня. Соус королівський смак. Вермішель швидкого приготування. Йогурт, щось сьогодні слабо. Шампуні слабі акції тут щось.
восемь.
Ну, бери, поляну квасову.
Тут, да.
Так а ти таку чось. А, то не поляна. Купель якась воно. А та ні, то ужанська.
Та тридцять три. Так у тому вже тридцять три гривні така стоїть. Рядом.
Я поняла, а це вісімнадцять.
Дорого.
Не знаю, дорого. А скільки тобі треба?
Ти бутилку.
А дивись, якась ось жовта, що це воно?
Та ладно, то виграєш сміх.
А, вигорівши. А. Ну, хватить три.
Пойдет.
Ну, якщо ти її п'єш, я не п'ю таку. Риба вся дорога, страшна скумбрія. сто сімдесят, боже, сто вісімдесят. Чуєш? Скумбрія сто вісімдесят гривень.
І шо?
Та ти що, страшно.
Що ти що?
Рис п'ятдесят.
Це тільки начало.
Капець. <laughs> Вже скумбрії.
Це ми дійсно, ну він по акції.
Давай мівіни візьмемо, бо нема нічого дома.
Недорого.
Ну так а що ти хочеш? Ну возьми дві штуки зараз.
Я, я з смаком не, не гостро.
Та хоч людську возьми.
Курки. Смаком курки гостро. Смаком грибів.
Візьми, бо нічого нема звареного.
Грибів взяти.
Ну, возьми з грибами.
Да?
Угу.
Дві грибів.
Дві штуки, да. Зараз запарим.
чотирнадцять гривень тут.
<laughs> Бо опять м'ясо воно привезуть. Дзвонила тільки що вже їхати.
Ага,
Кажу, ні, ми ще не дома.
Ну, наверное, бреш.
Що?
Ну, ті по сім без акції, а ці по... Тому це добре.
Не знаю, може, це ж хороше.
одинадцять. Ну ладно.
Попробуємо. <laughs> Ні, то поматюкаємося.
Мука дорожає.
Наверно.
Гречка. По сімсот грам.
Та отож.
Соль дорога, сода та. Кавуни по десять, дині по двадцять чотири, грузини.
Та да.
Хороші можна їсти.
Та сам свої йому. Це його добрі свої.
Капуста десять гривень. Тут купили, купили. І сільотки на розумі курка блакитна не була все якось.
Видно ж попортили.
Олійка ростуть, да?
Ага.
На соль лосось.
Да. Все растет, цены растут.
О, все себе, не хочеш попробувати?
Вадим, сейчас помидорів ціла куча.
Ну, потом, потом.
Вони тобі нужні, хімія та.
Я все себе просто випив.
Та ладно, вгомонись. Сацебелі. Ми самі.
Ну, я чека того теж люблю.
Хто? Ну, надо робити аджику.
А чека ну, що таке діло?
Аджика є.
Акції бачу немає.
Ти вже щось хліб твердий.
Столітні.
дванадцяте.
А сьогодні яке?
А сьогодні одинадцяте.
Спасибо. Яке число надо?
Так, все, скупилися трошки в маркеті, взяли води мінеральної, взяли хліба і дві мівіни. <laughs> Ви ж бачили там. От.
Мама тушонку відкрила, дасть, сказав.
Нема нічого, да. Мати вчора відкрила банку тушонки літрову.
Помідориками, мівінчики.
Та каже, бери, бо вона каже, я не з'їм її швидко сам. Кажу, завтра прийдемо, то зараз чоловік збігає. Однеси їй покупки, що їй купили. На базарчику купили їй булку велику ромашку, кавуна купила їй, купили їй великого.
Кавуна здорового, длинного. Американка длины.
Та й буде баба смакувати, нема нікого з цієї сторони. Так що їдемо далі. Їдемо ще зараз в аптеку. Ліки добрати, бо забули. Смс-ку получили, да.
Потім поїдемо в наш магазин.
А потім поїдемо до нашого магазину, вам покажемо. Там красоти зараз великої немає ніякої.
Чи відкриється ж.
От, а чи відкриється він всередині? Там і всередині пусто раніше ж.
Та ми вже год нам не було чи більше.
Хочемо туди зерно завести. Завтра, може ж, поїдемо получати, трохи закинуть туди зерна.
Трошки. Півтони зерна кине.
Да, з півтонни десь. Так, аптека, тормози. Так, аптека. Пішла я в аптеку. Так, ось наша така аптека красуня. Іду. Далі в нас там магазин, була славяночка, зараз не знаю, що там за магазин. І далі барик.
Ну, поїхали ми далі. Оце наші магазини, магазини, магазин на магазині. Машину все, дивіться, скільки коло маркета куча забито. А встань молочкою торгувати, воно сидять, воно повно гори.
О, біле.
І на цьому стоять, на сонці все вистроїлося.
Біле, біле. Хто тут танки, маньки.
Ну да. Повно коло магазина всього.
Їдь, до Галини поїде.
А, ми поїдемо на свій магазин. Ось, бачите, нам додому повертати направо, а ми їдемо до свого магазинчика.
Ти построїли, построїли.
Да, чотири года чи скільки, да, я торгувала?
Да.
Чотири года. Оце наш магазин був, «Чайка» називався. Отакий ось. А тільки все заросло плітками, сюди не їздимо.
Ну ти що, фіг відкриєш.
Ну да, із-за трави. Звісно, ось косять поперед магазином, а тут двері, не знаю, зараз попробуємо, чи відкриємо ми. Ну, надо, конечно, брати щось сапуче, що то можна його повирубувати. Відкриємо. Так, ключі треба доставати. Ой, друзі, як жалко тільки оце <laughs> заходжу, аж душа болить. Аж хоче, аж сльози навернулися.
Цілий рік не були. А рік ми тут не були.
Рік ми не були. Як тут було гарно, тільки
Кондиціонер, все.
кондиціонер був, все. Працювала, як зробили, все своїми руками. Потолок ось уклеїли з чоловіком. Все самі робили.
Світ є. Світ є, год не платим, клас.
Все є.
І світ є, все. Заходи, работай.
Скільки ми труда, скільки душі сюди вложили, скільки грошей. Все було так гарно. Люди заходили, казали, так гарно, так уютно, так хорошо.
Кондиціонер, все.
Ото ж та вітріна, що стоїть у дворі в нас. Отут вона стояла, в мене вітріна.
Полки, полки.
Стол це для вісов, полочки, все купляли, все це. За гроші все.
Замостили.
Звісно, заходь і торгуй. Прибери, пол помий та й все.
Нема кому.
Нема для кого і нема кому. І на базарі сьогодні скільки тих людей було. Ну, тут прохладненько, тут навіть без кондиціонера було прохладно.
А, а ті, що, а ті, що були, нікому нічого не треба.
Ми зробили витяжки, ось у нас тут витяжка. Він зроблений добротний, тут так криша зроблена.
Утеплений.
Казав чоловік, який ми наймали, робив, казав, я всім розкажу, що сюди добратися неможливо. Воно як тут зроблено, криша укріплена капітально.
Утеплений пенопласт.
Утеплені стіни пінопластом всередині. Тут у нас йде, значить, піноблок, потім пінопласт і зверху обложено кирпичом. В общем, як все добротне робилося. Все робилось. Трошки там вугол це почернів, там стояв умивальник.
Криша решетка у нас.
Ну, та таке обробити можна все це. Окна, все, рішотки, так все зроблено, відкриваються, ляди, все.
Маленький, маленький ремонт, іди торгуй.
Так що такі, друзі, справи. Такі гроші ми сюди вкладали, я ж кажу, всю душу вклали. Все було красиво, все тут прибиралось, заміталось, милось. Двері, все тут позаростало пліточкою, все виложено. Все було красиво, все гарно.
Ну, поїхали.
Ну ладно, все, трошки підрозстроїлась, ну поїхали. Так, ну все, від'їжджаємо. Вивіски ж ми, понятно, всі познімали, як закрилися.
Пока магазин, пока.
Пока. Криша отака з метало... металічна. Все гарно, все було гарно. Красили, білили в своє время. Вивіски були, все було красиво.
А як я приїжджав, коли тридцять два морозу було, торгував, щоб не замерз.
Ну да. Та да, та я помню, що люди.
І машина завелась тридцять два, і все воно.
Да, да. Ось отомочки.
Звезда Ютуба.
То наш.
Звезда Ютуба.
<laughs> Чого не приходила на базар? Привіт.
А.
А, що вона каже?
Ну, я на щось таке.
Так, що ми, все, їдемо додому?
Ну, у нас нема грошей двісті гривень.
Ну, двісті нема. Ні, ну я можу з мелких дати.
Чи тратить? Чи потом, чи з'їдемо, чи ні.
двісті гривень є в мене чого. Дві сотки.
Ну, соль має купити, якщо мішок є.
Ну, як хочеш.
А що воно не стоїть? По вісім гривень треба брати.
двісті гривень.
Чи мене трошки більше, я ж не знаю.
Ну, просто
По вісім чи скільки там, двадцять п'ять. Скільки це буде?
ось так обідаємо. Мівіна, ну, ви знаєте, хороша, дивлюся, зараз покуштую. Тушонка. Наша, не думайте, ту, що я зварила, я тільки що віддала вже людям. Вони привезли нам нову партію м'яса, баночок, помідори розові. І чоловікові така сама порція. Будемо зараз обідати. Приготувала корові отаке блюдо. Там внизу макуха, дерть, вітаміни перемішала і зверху оце п'ятилітрова відьорка нарізала кабаків і огірочків. Чоловік пішов вже по коровку, зараз прижене, бо ми не успіли і повідпочивати. Приїхали з центру в одинадцять годин, поки поїли, і все. І на цьому відпочинок закінчився. Привезли мені знову м'ясо, привезли баночки, треба знову робити тушонку. Друзі, так швидко пройшла неділя, сьогоднішній день. За заботами, за клопотами. Казала собі, що буде в мене в неділю вихідний, але він, як обичний день, не, не виходить у мене зараз. Тільки що виключила тушонку, покупалася в душі та й прийшла, думаю, буду відпочивати.
Хватить вже гасати, вже десять годин вечора. Так що такі справи, друзі. Вроді й швидко прийшов цей день, але як подумаю, скільки всього з самого ранку, з пів п'ятого я всього поробила, то <laughs> аж страшно стає, що я так можу за день скільки всього зробити. Ну нічого. Зараз ляжу, намажу свою ножку та й буду відпочивати. Буде все добре, бо лягла днем віддихати, сусід привіз лісу, там буде робити кришу. І гепав, і гупав тими дровами. Так я й не змогла ні заснути, ні задрімати. Що ти зробиш? У мене відкрита витяжка. Якби я, звісно, закрила, ну я не схотіла вставати, так уже й лежала, відпочивала. Так що якось так. На дворі у нас сьогодні такий вітер був, і на, на вечір днем було жар, жарко, а вечором похолодало, і прям такий сильний вітер був. От. Там дивилася погоду наперед. Буде і чотирнадцять градусів, і тринадцять ночі, ночі вже холодні стають, а днем ще буде жара. Дивилася туди попереді, буде і тридцять, і тридцять один, так що ще буде жара. Так що такі, друзі, пішла вечором, подоїла коровку, пішла, отож, помила апарат, помила відра, все. Пішла, тряпочку повішала навіть і закривала курчат, а там до того сюрчки співають, сюрчат. Я так люблю, як оце вони в серпні починають сюрчати. Не знаю, щось у мене, оце, <laughs> у мене, я не знаю, що в мене з моїм слухом. Оце дуже люблю, як весною починають лягушки квакати на річки, пісні свої заводити. Я так люблю. І так само оце в серпні сюрчки. А як в Крим було поїду, а там цикади. Ой, як люблю теж. Сестра моя каже, задовбали ті цикади, а я люблю страшне. Не знаю, <laughs> дуже люблю. Це в мене відкрита, ще раз кажу вам, витяжка, я оце ляжу і з вулиці чути сюрчки, як сюрчать. Так класно, аби ще й небо в зв'яздах було видно. Вообще супер. Люблю так. Я пам'ятаю, в молодості ще дівчатами ми були, і з подружкою було гуляємо, ходимо, а тоді ляжемо там на траву і дивимося на небо. І так я любила оце дивитися на небо. Зірочки оті, созвездя дивитися деякі. Дуже люблю. Дуже люблю, як повен місяць. Взагалі, на все, на, оце, на природу я обращаю якось внимание, все замічаю, що де робиться. Так що, друзі, Трошки вам побалакала на ніч глядя. Ну, ви будете дивитися вже завтра це відео, тому що воно ж поки загрузиться. Га! Гукав, питав, чи я тушонку виключила. Кажу, виключила. Вже зварилася. Так що, друзі, все добре. Дай Боже нам усім тихої ночі. От. Всім всього бажаю найкращого, солодких снів, наскільки це можливо. Всім здоров'я бажаю. Головне, головне, це щоб було здоров'я в нашому вже возрасті. Да, нам треба сили і здоров'я, щоб ще заробити якусь копійку на життя. То, що на роботу нас ніде не приймають уже в такому віці, а жити якось треба. Я то на інвалідності, а, а чоловікові моєму п'ятдесят вісім років буде, так що в селі в нас для нього роботи немає. Отак ми вдома чим можемо, тим і заробляємо. Базар сьогодні був слабий, я вам там не розказувала у відео. Не дуже я задоволена. Що вторгували, поїхали на заправку, там я вам знімаю, потратили всі гроші. Ну нічого, і це треба, їздити треба, возити товар треба. Я себе просто утішаю, зараз кавуни, дині, різноманітні груші, яблуки, виноград, так що люди наїдаються фруктів. Молочка завжди в таке время погано йшла. Ну нічого, переживемо і ми це время. До вересня, а там вже буде трошки полегше. Ну, добре, друзі. До побачення, до завтра. Всього вам найкращого. Пока-пока. Підписуйтеся, хто не підписаний, ставте лайки, коментуйте. Вам не важко, а мені приємно, це продвігає мій канал. Так що я для вас стараюся, знімаю відео, трачу своє время. Як би сказати, ну і для вас роблю хорошо, і собі якусь е, копієчку і я зароблю. Ну, добре, друзі. Всім всього найкращого, до побачення, до завтра. Пока-пока.